Доброго дня усім! Тема сьогоднішнього уроку – концепція побудови пошарового зображення, робота з шарами, створення колажів, прийоми колажування. Це растрова графіка. Починаємо працювати з Photoshop. Запустити програму. З'явиться без, без аркуша з'явиться робоча область. Створити документ, файл, створити. Візьме сімсот вісімдесят на чотириста вісімдесят, роздільна здатність сімдесят два. Створити. Зображення у фотошопі вставляється методом перетягування. Для цього потрібно спочатку на робочий стіл зберегти собі зображення. В Гуглі ввести зображення, яке хочете, наприклад, осінь, і так поступово всі пори року. Зберегти зображення як на робочому столі і написати собі осінь. Так зберегти чотири пори року зображення. З лівого боку з'являється панель, яка дозволяє працювати з об'єктами. В даному випадку сьогодні буде з зображенням. З правого боку властивості, коли буду працювати з шарами, шари. Беру перше зображення. Зима. Методом перетягування перенесла. Зображення можна зменшити, збільшити, перенести. Щоб зафіксувати дію, двічі натиснути. Дія буде зафіксована. Якщо хочу повернутися до цих дій, інструмент вибору об'єкт, зверху активізовується панель, яка дозволяє керувати об'єктом. Ось тут потрібно поставити галочку керування трансформацією, і користувачеві дозволяється виконувати певні дії з об'єктом.
На сьогоднішньому уроці розгляну інструмент розмиття, інструмент палець для об'єктів, як для одного, так в поєднанні двох-трьох. Наприклад, візьму інструмент розмиття. Активізовується зверху панель, яка дозволяє вибрати вид, нехай буде листочок, дати кут і, щоб вибрати, двічі натиснути «Зафіксувати». Зараз зображення є активним. Щоб залишити так, як воно є, треба зняти галочку керування трансформацією, і тоді можна обирати елемент і проходити по межі. Інструмент вибору і взяти перемістити. Дії ніякої немає. Потрібно поєднати з іншим об'єктом. Для цього малюю спочатку рамку. Відкрилась зразу бокова панель властивості або рядок зверху, який дозволяє також керувати властивостями. Колір можна задати одноколірний, можна фронтальний, перехід з одного кольору в інший. Ну, нехай буде ось так. Можна задати прозорість, непрозорість. Двічі натиснути «Зафіксувати». Перенести зображення. Зменшити зображення до розмірів, щоб помістилося в рамку.
Зафіксувати. Взяти той же самий об'єкт і пройти по межі, по межі зображення, по межі й по рамці. Інструмент вибору і перенести. Всі дії, які зробила, відобразяться. Отже, висновок, що елемент розмиття потрібно подавати на двох об'єктах. Використаю наступне: властивість приховаю. Наступне малюю рамку. Колір змінюю. Задала рамку. Колір зелений або коричневий. Можна змінити товщину. Можна змінити вид. Перенести зображення. Весна. Зменшити до відповідних розмірів. Перенести зображення в рамку. По необхідності редагувати. Зафіксувати двічі. Раз, два. Властивість можна приховати. Інструмент вибору розмиття. Виберу інший вид. Нехай буде ось це. Кут можна ставити, можна ні. Зафіксую. Пройдусь по межі фото та рамці. Інструмент вибору перенесу.
Можна використати подвійний елемент. Знову використовую інструмент розмиття. Нехай буде ось такий. І пройду по межі. Тепер уже в двох межах. Інструмент вибору перенести. Так. Знову будую рамку. Зміню колір. Сховаю властивість. Перенесу наступне зображення літо. Зміню розміри. Зафіксую. Раз, два. Візьму інший елемент, інструмент палець. Дозволяє зробити розмиття. Також тільки по межі. Цей об'єкт не дозволяє переносити, тобто те, що я зробила, тільки перенесе. Такого ефекту, як використано на фотографії зима і весна, не буде. Наступне. Осінь. Знову будую рамку, колір.
Перенесу зображення, ой, колір не той, візьму жовтий. Для осені буде більше пасувати такий. Перенесу зображення, задам відповідні розміри, перенесу в рамку, зафіксую двічі, раз, два, візьму ефект, інструмент розмиття, виберу елемент, візьму ще один елемент, інструмент вибору, перенесу об'єкт. Можу додати ще розмиття в поєднанні. Інструмент палець, але тут уже його треба з обережністю використати. Створіть чотири об'єкти, так як на прикладі. Використайте рамки, використайте інструмент розмиття та інструмент палець. Всім дякую за увагу, бувайте здорові і гарного дня!